Всім привіт! Я зроблю невеликий огляд того, що було зроблено мною за минулий тиждень. Ну, тут викладена вже вся плитка на кухні. Отак це виглядає. Ну, тут мій інструмент. Викладена плитка. Розмічені всі відстані під фартух кухонний. Вже прогрунтовано. Плитка заведена сюди, сюди. І тут я зупинився на цьому нюансі. У нас є демпферний шов, і ми вирішували з замовником, як бути з ним. Тому що в ідеалі його плитка має йти одним контуром. Тобто заходити в ванну ця плитка. І на цьому демпферному шві буває так, що плитка просто тріскає. І ми думали, який варіант підібрати. Але зупинилися з замовником на те, що тут ми не будемо заливати епоксидною затіркою, а використаємо два види клею. Тобто один такий зікополіуретановий, це буде на короткій частині, тобто до шва. От тут я буду використовувати поліуретан, а вже після шва я буду використовувати звичайний цементний клей. Ну і відповідно шов це буде зроблений силіконом. <clears throat> Думаю, так буде нормально. Тепер отак виглядає піддон. Я його залив, перетягнув клеєм. Бортик у нас склеєний з двох плиток і приклеєний до торця піддона. Ще буде армувальна сітка, гідроізоляція, яка буде заходити стрічка на бортик і на самий піддон. Я думаю, воно все скріпиться і буде дуже добре тримати. Тому що наша задача була зробити його якомога тоньше. От, так це виглядає. Сьогодні я буду якраз наносити гідроізоляцію. Ну, по ванні, в принципі, вона все готово, все підсохло. Можна буде працювати. Тепер туалет. Я вже виклав стіни. Це отак виглядає зараз. Отак виглядають наші стіни. Сьогодні я зіб'ю ці всі СВПшки, зроблю отвір під вентиляцію. Отам він. Я роблю такі речі по місцю. Тобто лишаю мітки центра, потім проводжу перехрестя і знаю, де в мене центр. Має бути отвор.
Також сьогодні в планах потім це все зафугувати, бо мають прийти електрики і встановити тут профіля під стрічку ледовську. Тобто звідси буде йти світло. Ну, тут будуть меблі. Потім це все меблярі будуть обіграти, ну, обіграють якось цей момент. Отак у нас виглядає. Тут також буде силіконовий шов. Тут все ж таки є демпфер, демпферний шов, демпферний розріз. О, от і якось так. Це фуга, яку буду використовувати. Ну, сьогодні займаюся ванною і туалетом. Всім дякую. Ну і відповідно <clears throat> після того, як встановлять ці профіля і, можливо, встановлять ленту, стрічку цю, я буду вже займатися інсталяцією. Інсталяція буде обклеєна от такою плиткою під дошку. Я думаю, що це буде дуже гарно виглядати все. Все, всім дякую за увагу. Таке у нас вийшло коротеньке відео. Хотів ще сказати, що тут все ж тут буде стик двох матеріалів. Тобто тут плитка, тут буде ламінат. Ну і відповідно я зробив тут чистовий шов. От у нас мітка видно. І тут шліфована плитка. Він буде заходити на 2 см цей шов під дверне полотно. Воно має у нас 4 см товщиною. І цей шовчик тоді буде скритий дверима. І плитку не буде видно з кімнати, а з коридору не буде видно ламінат. Все, от на цьому точно все. Дякую за увагу, всім пока.